Казали з вами, що тоді влада в той час хотіла запровадити пенсійну реформу. І вони так само планували, виходячи з позиції оцих заробітних плат чиновників, що можливо запровадити оцю накопичувальну систему загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Тоді була мета поставлена. Ми кажемо зараз про другий рівень. А народ при цьому отримував мізерні заробітні плати. Так само і зараз. І що ми отримали в результаті? Другий рівень пенсійної системи в Україні, він запроваджений? Ні, не запроваджений. Працює тільки перший, а це солідарна система, і третій, це добровільне накопичування. Другий не працює. Яка ж суть накопичування пенсій? Розмір майбутніх виплат залежить виключно від того, скільки особа сама собі відклала на старість. Кожному працюючому українцю відкриють індивідуальні пенсійні рахунки, тобто у кожного буде свій пенсійний рахунок, які щомісяця будуть поповнювати роботодавці та держава. І ось тут виникає окреме питання. У роботодавців, а мова йде про них, держава знову буде, з роботодавців держава знову буде робити податкових агентів, так само, як вони є зараз в питанні оплати праці. Бо вони обраховують своїх працівників, і держава хоче зробити також цих роботодавців податкових агентів, щоб вони обраховували своїх працівників, але вже стосовно пенсійних рахунків. Але ж діяльність роботодавця інша – це випуск товарів та послуг в більшій кількості та більшої якості. Але вони цим не займаються, бо вони обраховують весь час своїх працівників. Ось таку планують реформу в пенсійній системі України. Ось така реформа потрібна Україні. Бо ми, шановні глядачі, з вами розкрили сутність і подивились з іншого боку. Що ж відбувається? З одного боку, так, можливо, це і гарно стосовно накопичування собі на майбутнє, але з іншого боку, реалії інші. І ми з вами сказали по цифрам, по відсоткам. І взагалі